Друзі, всім бажаю здоров'я, ви на каналі D-Hunter. На годиннику 6:00. І, як то кажуть, я думаю, впізнаєте ви всі це місто, це Бурштинський канал. Сьогодні, як то кажуть, у нас зимовий спінінг, але вже нормальний зимовий спінінг. Будемо пробувати спіймати окунця. Приїхали ми сьогодні теж такою компанією, я, Льоша, Дімон і батя. Так що, як то кажуть, людей дуже багато. Давно не бачив стільки людей, скажімо так. Ну, як то кажуть, будемо пробувати щось думати. Зараз план на ранішнього судачка. Ну, а далі більше вправився я в окуня. Взяв я сьогодні тільки фінку до 7 грам. Так що сьогодні у нас ультралайтова <laughs> рибалочка, скажімо так. Тому, друзі, не перемикайтесь, буде цікаво. Так, ось, друзі, перша рибка, як то кажуть, ранішнього виходу. Це окунь. Довго він ходив за цим воблером, бігав туди-сюди, але <laughs> біля самого берега так ось все-таки вмовив його. До речі, друзі, зловив траутюн від Джексона. Ось такий перший полосатий розбійник. Так, сьогодні рахуємо рибку, цікавий результат. Було декілька клювань судака, але мимо. <laughs> Пробуємо, впираємось далі. Що то? Перша риба на форелевий воблер? Ну, чесно, я ще не бачив, тут на форелевий <laughs> воблер ловили, але щось піймав. Ну, хорош, хорош.
Хто старається, той.
Так, хто старається, файний воблер. І окунь. Ну, окунь бурштинський. <laughs> Мощно, мощно. Я піймав цю бурштинську капусту. Так, перейшов я під міст і зараз спробуємо тут. Яка пташка маленька. Оп. Чик, чик-чик. Яке воно файне. Оп. Судачок був. <laughs> Мацьонький судачок. Дуже трофейного розміру.
Піймався, ось і попався, кажу, кликастик, полосатик. О, це такий трошки грубший вже. <laughs> Траутюнчик. Оп. Оп. Ось такий, друзі. Як то кажуть, в рідне кислотне болотце. <laughs> І продовжуємо. Оп-оп-оп, то клює. О. То толстолоб.
Є, файний смак такий. Якийсь як лящик, або плотва.
Ні-ні. Плотва. Карась! Карась, Дімон!
Я ще козак, я ще один розмов.
Трьохметровий поводок, та? Бурштинська класика, ну. А ну, покажи так, ніби він 2-кілограмовий. Вмієш?
Чекай, чекай, чекай.
<laughs> Чекай, чекай.
Зараз. Вію, вію.
Ти то вмієш таке. Ще ближче, ближче, так. Не влазиться в кадр. <laughs> Дімон, ти що ти валиш карасів? Весь!
Ну, скажу ще раз.
Ну це вже точно буде виглядати як 2-кілограмовий. Файний, дивись.
Файний зараз, файний.
Ловив тут рибу колись?
Тут.
<laughs> Ну, на цьому місці.
Тут. Я другий раз лов.
<laughs> А ну. Bang this камера. Бурштинський чи не бурштинський, ану? Ну, бурштинський довгий такий.
Бурштинський довгий. Та як флек довгий.
То як фляк круглолобий, чи як він це називає?
Буфало.
Буфало. Малоротий чи. О, <laughs> голова оця. Так, покидали ми біля мостику, спіймали пару окунців з Льошею. Ну і йдемо за very, very big, <laughs> да, very big performance басом на третю трубу аж туди далі. Коротше, рибалка сьогодні фест, холодно. <laughs> То ми вирішили походити, бо вже мерзнемо там по чорному. <laughs> Так що біжимо, друзі, туди, а там, звісно, включимося.
Хто сказав, що окунь не активний? Форелова вертушка і окунь на бурштині. Оце рівень, ні?
Ну.
Ми, друзі, погуляли.
<laughs> Я тільки що чуть не булькнув разом з окунем.
Чуть себе теж не відпустив в рідну стихію. <laughs> Скажімо так, пройшли ми майже до самої ТЕС і ні одного клювання взагалі. Ні одного. То якби там риби... Оп! То якби там риби взагалі нема. А я прийшов і це ось вже третій окунчик на павучка. Ну, як то кажуть, хоч щось.
У мене один і два удари.
Так, Льошки, два ударчика і один окунь на вертушку. Оп. <laughs> Який він злосний.
Я знаю, яку треба менше поставити.
Золоту постав. Вони всі повішають під водою всі зразу.
А?
Кажу, золоту постав, вони всі під водою повішаються зразу. Ой-ой-ой-ой, як він його з'їв. Почали валити окуні. Ну тут хоча б він є. Ну там взагалі то якби мертвий канал.
О! О, цей такий красивий. Оп. Такий, друзі. Такий чорний, чорний плавничок у нього. Ой-ой-ой-ой, сильний, сильний, сильний. Оп, черговий, друзі. Черговий окунчик. Всю сволоч воно стягнуло і воно не хоче. Зараз воно поправлене і дивись, зараз покльовка зразу буде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Лящ. Черговий. Во. Силікон чекай.
Ні.
Опа.
Дальше.
Ого. Ой-ой-ой, це прям удар був.
Бешений.
Ну. Дивися на мікроколивалочку. Оп, ну він зазнято було. Отакого. Файно, файно.
<laughs>
Ой-ой-ой. Черговий окунець. Амур.
На перловку? Карасі поприходили в канал, так?
Ну.
Так. Найшов я якогось більшого окунчика. Йой-йой-йой, це найбільший за неї. Ну такий. Ось такий красунчик, друзі, попався. Це є джихріг 3 грама вольфрамку. І ось такий окунець. Бульк додому. Так, друзі, сьогодні рибка ловиться на все. Окунь на воблер. Річ спрацював. Оп. Пускаємо. Це вже 27 рибка. Продовжуємо. Трошки ми відійшли погрітися на сонечко, скажімо так. І у нас перекус, п'ємо чайочок з бутербродом. Так що, друзі, всім, хто їсть смачного, зараз ми ще перекусимо швиденько і ще спробуємо спіймати якогось окунця великого. Так що. Так, погуляли ми по каналі, вернулись назад на наше місце. Там багато фідеристів, скажімо так. Ловиться всюди дрібний окунь. Оп. Перший закид, клювання. Всюди ловиться окунець. До 100 грам, не більше. Ну, буває, влетить, напевно, якийсь хороший, але в основному ловиться такий.
Кілограм.
Та. Дімончик валить плотву з карасем. Я сьогодні на силікон, Олексій сьогодні впирається в воблера і блешні власного виробництва. До речі, силочка в описі під відео. Кому цікаво, забігайте, дивіться. Рибку вони ловлять. Оп. Так, черговий окунець. І, до речі, гляньте на що? На коливалку жовтого кольору. Що, відпустився? Ну, видиш?
Я зразу відпустив.
Зразу цей відпустив.
Невеличкий.
Каже Дімон плотва. Ой, дивись, яка плотва! Я собі, май Бога в серці, дивись яка. У нас і кров, та? Ой-ой-ой. Повний садок риби.
О, черговий, черговий окунчик, як він впирається. Оп. Ой, цей красивий.
Нормально.
Красунчик.
Зникли повний.
А де-не і влітає плітка. Ой-ой-ой, як він увалив.
Да.
Як він увалив.
Ловив, да?
Черговий. Класні плавнички червоні.
Так? Громко.
Черговий.
Пизда нахуй. Що сидить, люди нічого.
Ось, друзі, наша риболовля підійшла до кінця. Скажімо так, поломили. Поломили ми все тут. Весь бурштин переломили. Половив я непогано окуня разом з Олексієм. Таке цікаво. Розловив <laughs> деякі воблера. Олексій взагалі непогано половив на блешні самі. Цікаво було взагалі, <laughs> клювало на блешні. Ну і зараз, друзі, збираємося, як то кажуть. Ось такий у нас краєвид. І хватить того доброго. Перше зранку я пробував спіймати судачка. Одного бачив, біг за воблером, другого навіть трошки потягнув, але він зійшов біля берега. Окунці клювали, а по судачку ще було декілька ударів непоганих на траутюна. І все. Потім ми перебазувалися на окуня, пішли до третьої труби. Там риби взагалі немає, не знаю чому, ну, щось не вийшло там, скажімо так. Ну і ми вернулися до моста і почали вправно, як то кажуть, ловити окунчик. В принципі, друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. І, друзі, зустрінемось, звісно, на рибалці. Всрався знов, хочеш прикол?